Ці діти і дорослі довго і старанно просили у працівників небесної канцелярії, щоби ті подарували їм кілька сонячних і теплих днів, аби вони могли влаштувати дуже важливу зустріч. І були, певно, ті прохання такими щирими, що небесні чиновники зголосилися організувати все за вищим розрядом. Таке довгоочікуване побачення відбулося. Маленьким мешканцям НВК школи дитсадка номер 3 радо вийшла на зустріч чарівна і багряна, рудоволоса і витончена вона – осінь. Чому сюди першою? Та тому, що зустрічати у закладі вміють по-царськи, лише дорогоцінних подарунків більше 10 столів. Чого на них тільки не побачиш, до третьої школи дитсадка причовпли три веселих гуся. Тут знайшла собі домівку мудра сова. Це вона, мабуть, порадила запросити у гості на свято двох раків і трьох поросят – Ніф-Ніфа, Нуф-Нуфа і Наф-Нафа. Та що там раки? Скласти компанію дітлашні у зустрічі осені вирішив пінгвін, якому довелося чимало натерпітися, доки дістався до Бердичева з Антарктики. Усі разом вони склали прекрасний подарунок осені.
Виставка у нас унікальна. Таких поробок, як у нас, немає на сьогоднішній день ні в одному місті, тому що кожен вклав міру своєї творчості, міру своєї уяви. Особлива подяка батькам наших учнів, тому що вони готувалися краще, мабуть, за них. І коли під час збору урожаю у нас дуже багато є експонатів таких різних цікавих, і гарбуза, і картопля така, ну, незвичайні експонати. Батьки теж дуже постаралися і підготувалися. І, звичайно, експонати будуть оцінені, але я вже сьогодні можу сказати, оглядаючи виставку, що немає такого експонату, який би повторювався. Ну і всі підписані з гумором, підхід такий обрали всі з гумором до своїх поробок. Ну, я думаю, що нам вдалося.
У третьому дитсадкові усі щирі і веселі. Навіть дивно, як тутешнє смішливе ласе до танцю опудало лякає на городі різних страшних птахів. Хоча воно зрештою зрозуміло, побачити таке миле товариство і не запросити усіх до танцювального кола просто неможливо. Радіють осені діти, радіє і одна поважна родина. Картопелька й чесничок, морква і буряк, навіть статний і небагатослівний голова сімейства Гарбуз заспокоюють бердичівлян. Хто працював весною і влітку, обіцяють, зиму зустріне не з порожнім столом.
Я великий і бокастий, жовтогрудий і смугастий. Я чудовий дар осінній з гарним та смачним насінням. Хто їсть кашу гарбузову, буде сильним і здоровим.
Хто сказав, що осінь – це коли дощ і сумно? Хто таке стверджує, той не бачив осінньої естафети у виконанні веселої громади школи дитсадка номер 3. Лічені секунди і корзинка вже повна всякої смачної всячини, а діти чудовим настроєм. І за великим рахунком, напевне, не стільки є важливим, чи то з осінню зустрічаються маленькі бердичівляни, чи з літом або весною. Головне, аби їм створювали комфорт дорослі, комфорт постійний, демисезонний. Тоді почуття до кожної пори року будуть щирими і яскравими.
Мені подобається осінь, тому що збирає осінь врожай, і з запашних всіх є фрукти і овочі, червоні яблучка, червоні бурячки, запашна диня, гарбуз. І можна насолоджуватись осінню будь-якими фруктами і овочами.
Мені дуже подобається мій образ, так скажемо, літо. Я люблю пору року літо, тому що сонечко. Я люблю осінь, бо ростуть гарні фрукти, овочі. Ну, не знаю.
А зиму любиш?
А зиму ні. Холодно.